Вона. Фільм про майбутнє, яке стало теперішнім. Штучний інтелект, цифрова емпатія, майже повна симуляція емоцій. Усе це вже наша реальність. Фільм ставить питання, які ми лише починаємо розуміти. І робить це з такою делікатністю і ніжністю, що навіть найтривожніші перспективи набувають відтінку поезії та сумної краси. Історія про кохання до штучного інтелекту. Але, попри утопічну кіберпанкову призму, вона – це не історія про технології. Режисер не лякає технологіями. Він показує, справжня проблема не в тому, хто з тобою говорить, а в тому, чи чуєш ти сам себе. Це історія про почуття, про вразливість і потребу в близькості. Це історія про те, як людина вчиться бути людиною.
I've been thinking how I could possibly tell you how much you mean to me.
Я все гадав, як сказати, наскільки багато ти для мене значиш.
I remember when I first started falling in love with you like it was last night.
Пам'ятаю, як я лише почав закохуватись у тебе.
Фільм «Вона» отримав численні нагороди та номінації, але найголовніше – «Оскар» за найкращий оригінальний сценарій. А ось це Спайк Джонз, чувак, який написав цей сценарій і зняв цей фільм. І у той самий час, коли весь світ дивився на нього як на чутливого автора філософського фільму, він ще встиг найняти Ді Капріо на роботу у фільмі «Вовк з Уолл-стріт».
О, ви Двейн.
Я Двейн. Так, привіт.
Привіт, Двейн. Я вам дзвонив.
І ми нам не потрібні комп'ютери, ми торгуємо з рожевих листків. Так, це дрібні акції.
Он як.
Ну і що тут такого? Ну Спайк і Спайк. Але історія життя Спайка Джонза насправді заслуговує уваги. Бо він саме та людина, яка все життя займалась лише тим, що їй подобається. І у неї вийшло. Спайк не вчився в кіношколі, не мав плану на кар'єру, не мріяв про червоні доріжки. Його шлях як та сама дитяча мрія. Він просто катався на скейті, цілими днями, з камерою в руках. Він знімав все, що можна зняти. Стріт-відео, ціла купа кліпів, реклами, стендапи, документалки. Спайк жив ніби навмисно несерйозно, але якось так вийшло, що саме ця несерйозність і привела його до головної кінопремії світу.
His name is Spike Jonze, and this, this is his story.
Ось приблизно так я уявляю ідеального кінорежисера за всіма канонами. Це Дам'єн Шазель, той самий чувак, який зняв «Ла Ла Ленд». Шість Оскарів, сім золотих глобусів, всесвітня популярність. Його кар'єра наче пряма інструкція, як стати кінорежисером. Дам'єна з дитинства цікавило кіно. Потім він вивчав кіновиробництво в Гарварді і зрештою зняв «Ла Ла Ленд», який закріпив його у списках найпопулярніших режисерів світу. А ось це Спайк Джонз, і його історія як кінорежисера розпочалася з ось цього.
Come on, you guys, let's hear it for Spike. Yeah!
Spike Jonze will be of legal drinking age on Monday.
Ні, він не мріяв знімати кіно, бо в нього тупо не було вільного часу на це. Буквально весь вільний час з юних років він проводив на скейті і на B M X. Народився Спайк в Нью-Йорку в шістдесят дев'ятому році. Але при народженні він не був Спайком. Тоді ще Адам Шпігель в середній школі проводив багато вільного часу біля місцевого продуктового магазину в себе на районі, де збиралась вся його скейт-тусовка. І десь саме в цей період Адам починає знімати все, все, що відбувається навколо. Як друзі катаються, як валяються на асфальті після невдалого трюку, сміються, зависають на районі. Камера поступово стала продовженням його руки. Саме в цей період Адам став Спайком. Власник магазину, біля якого постійно тусив Адам, одного разу назвав його Спайком Джонсом. Спайк Джонс – це популярний в сорокових роках американський шоумен, який грав абсурдну гумористичну музику. Адам тоді був буквально таким же, веселим, дотепним, абсурдним. І зрештою це прізвисько прижилось. Змінилась лише остання буква у прізвищі з Джонс на Джонс. Наприкінці вісімдесятих вже Спайк стає все популярнішим в тусовці і знайомиться з Марком Гонсалесом, більше відомим як Гонс. Марк на той момент заснував власний скейтборд-бренд Blind. І Марк, помітивши велику жагу Спайка до фільмування, пропонує йому співпрацю. І саме ця співпраця подарує Спайку квиток в більш серйозний продакшн. Але спочатку трохи контексту. У вісімдесят дев'ятому році Марк Гонсалес йде з культового скейт-бренду Vision і засновує Blind як альтернативу. Він збирає команду молодих, талановитих і трохи божевільних чуваків. Джейсон Лі, Рік Говард, Генрі Санчес, Руді Джонсон, Гай Маріано, Джордж Ріхтер і, власне, сам Гонс. Ну і молодому бренду потрібно було якось закріпитися, потрібно було якось показати себе. І вони вирішили зняти короткий метр про їх життя. Але це не мало бути щось схоже на звичайні скейт-ролики тих часів. Це мало бути своєрідне відео слеш-візитка, яку можна було б вмикати як фон в магазинах, ну і продавати на носіях і таким чином просувати свої дошки. Саме для цього був потрібен Спайк Джонс. Але проблема була в тому, що до цього Спайк знімав, ну, як всі інші. Щось типу чувак котиться на скейті, трюк на рампі, ну і ось і все відео. А тут потрібно було вкласти сенс, змонтувати набагато більший хронометраж. Але попри відсутність досвіду в більш масштабних зйомках, вийшло не просто добре, вони створили легенду. Blind Video Days. двадцятичотирьоххвилинний фільм, який вийшов в дев'яносто першому році. Його називають чи не найвпливовішим скейт-відео всіх часів. Це був не просто збірник трюків під музику, це було щось набагато більше. Історія дружби, енергії, духу часу. Відео вийшло живим, щирим, кумедним і до краю візуальним. Наче дивишся на тусовку друзів, які відчувають справжню свободу. І саме в цій простоті унікальність Спайка Джонза. Він тоді ще не вмів знімати кіно, але вже відчував, як створювати настрій.
No war for heavy metal!
Саме через цю роботу Спайк став культовим персонажем в скейтборд-тусовці. І саме ця популярність в вузьких колах почала приносити йому набагато ширші знайомства. Одного разу Гонс подарував касету Video Days Кім Гордон, вокалістці гурту Sonic Youth. Кім, вражена настроєм роботи Джонза, зв'язалась зі Спайком і запропонувала йому зняти кліп для Sonic Youth. Саме так з'явився кліп на пісню сто відсотків з Джеймсом Лі на скейті в кадрі.
The way you rock it, girl, they lose you a hundred percent of my love.
Кліп вийшов дуже атмосферним і став досить успішним. І ось на фоні зростаючої популярності загалом скейт-культури і після двох досить успішних відеоробіт Спайка, він стає по суті кліпмейкером. Всі хочуть бачити в своїх кліпах скейти. Тож в дев'яносто третьому Спайк Джонз знову береться за кліпи. Разом із Кім Гордон вони знімають трохи психоделічне відео на пісню Cannonball гурту The Breeders. А вже наступного дев'яносто четвертого він знімає кліп, який бачив майже кожен – Buddy Holly для Weezer. У цьому відео гурт ніби потрапляє всередину старого американського ситкому Happy Days. Кліп дуже швидко став хітом на ем ті ві і не зникав з етеру ще довгий час. У дві тисячі тринадцятому читачі Rolling Stone поставили його на десяте місце в списку найкращих музичних відео дев'яностих.
What's with these homies dissing my girl? What did we ever do to these guys? But you know I'm yours.
У тому ж дев'яносто четвертому Спайк ще встигає зняти кліпи для Beastie Boys, Sure Shot і, мабуть, найвідоміше музичне відео, яке зняв Спайк – «Саботаж». Це відео – суцільна пародія на поліцейські серіали сімдесятих. І зроблено воно як відкриття до вигаданого шоу під назвою «Саботаж», де учасники гурту грають головних героїв. Це було настільки влучно і по-спайковому дотепно, що ем ті ві теж крутили «Саботаж» майже без перерв. Лише фізичних копій на ві ейч ес касетах було продано близько двохсот тисяч. Таке враження, що за всю свою кліпмейкерську кар'єру він встиг зняти музичне відео буквально всім, до кого зміг дотягнутись. Він знімав і для великого шанувальника австрійського мистецтва, і великого фаната дитячого лосьйону. Була зйомка для Björk, Daft Punk, Jay-Z, Fatboy Slim і реально безліч інших виконавців.
І ось, нарешті, в житті Спайка з'являється кінематограф. Ще в дев'яносто четвертому році він дебютує як актор в фільмі «Мі Віда Лока». І після цієї невеликої ролі Спайк поступово починає пробувати себе в коротких метрах. Це був період пошуку і експериментів, дивні історії, документалки, абсурдні міні-фільми. Саме в ці роки формується його інтонація, суміш іронії, чутливості та свободи. І це вже був шлях до його першого повного метру.
I'm back now, and I'm here to stay, and I'm not going anywhere.
Першим повнометражним фільмом, який зняв Джонз, був «Бути Джоном Малковичем». Фільм про неможливість бути собою, про абсурдну спокусу бути кимось іншим. Це сюрреалістична історія про портал в голову актора. Кінематографічна метафора гіперболізована до краю. Людина, яка так сильно не витримує себе, що готова існувати в чужому тілі, в чужому житті, в чужій свідомості.
Я думаю, відчуваю, страждаю.
I think, I feel, I suffer. And all I ask in return is the opportunity to do my
Все, чого я хочу натомість – займатися улюбленою справою.
Сценарій для «Бути Джоном Малковичем» був написаний Чарлі Кауфманом, який хотів, щоб цей фільм зняв Френсіс Форд Коппола, але Коппола на той момент вже був тестем Спайка. Ще в дев'яносто сьомому році під час зйомок кліпу для гурту The Chemical Brothers Спайк Джонз познайомився з донькою Копполи Софією. В кліпі вона грала гімнастку. І саме Софія в майбутньому стане причиною найголовнішої роботи Спайка. А поки що «Бути Джоном Малковичем» стає досить успішним. Він отримує три номінації на Оскар і перемогу в категорії «Найкращий оригінальний сценарій» за версією Британської кіноакадемії. Збирає більше тридцяти мільйонів в світовому прокаті, а Спайк Джонз отримує однозначний успіх. «Бути Джоном Малковичем» одразу зробив з Джонза і Кауфмана культових авторів, а сам фільм став еталоном постмодерного сюрреалістичного кіно, яке вміє бути і філософським, і смішним, і дуже людяним.
Malkovich, Malkovich. Malkovich, Malkovich, Malkovich. Malkovich, Malkovich.
Тож ці двоє на хвилі успіху, остаточно полюбивши один одного, вже в дві тисячі другому році показують їхню наступну стрічку «Адаптація». За сценарієм Кауфмана, зрежисований Джонзом. «Адаптація» – це абсурдна петля рефлексій, справжнє відчуття тривоги, невпевненості, самотності творчої людини. Це фільм про те, як складно щось створити, коли ти сам собі найбільша перешкода. Історія сценариста, який не може адаптувати книжку під фільм, тому починає писати сценарій для фільму про те, як він не може адаптувати книжку. Це дуже чесне кіно про внутрішній розрив між тим, ким ти є, і тим, ким світ хоче бачити тебе.
Kaufman drives off with Amelia, filled for the first time with hope.
Кауфман їде після зустрічі з Амелією уперше сповнений надією.
Мені подобається. Добре.
І ось тут, здавалось би, після такого дебюту три номінації на Оскар, світове визнання, культовий статус. Далі мали б бути серйозні фестивальні фільми, червоні доріжки, прес-тури. Але Спайк... Спайк саме той чувак, який завжди робив лише те, що йому по кайфу. Замість того, щоб рухатись по звичній траєкторії успішного режисера, він береться продюсувати і знімати «Джекес». В нашій локалізації це «Диваки». Проєкт – повна протилежність Голлівуду. Кінопроєкт про чуваків, які знімають на камеру дикі, болісні та абсурдні трюки. І ось тут все залежить від вашого сприйняття подібного гумору. Бо для когось «Диваки» – це культовий проєкт, а для когось, ну як може бути смішно влупити своєму кенту по яйцях.
And when it's night over here, over there, it's
Грубий, божевільний, абсурдний, небезпечний. Джекес виглядає як випадковість. Але саме в цій випадковості вся суть Джонза. Взявся за диваків Спайк тому, що це буквально те, з чого він починав. Бери камеру, клич друзів, роби щось максимально дике і справжнє, і не переймайся, що це недостатньо мистецько або недостатньо комерційно. Це було не про бюджет, не про комерцію, а про чистий, непідробний дух свободи. І попри всю підліткову відірваність диваків, Спайку було вже за тридцять. Він був успішним режисером, але після розлучення з Софією в дві тисячі третьому Спайк опинився сам на сам з дуже глибокими особистими питаннями. Про себе, про близькість, про кохання, яке змінюється, про те, як його втримати або як відпустити, і чи можливо це взагалі.
Perseverance.
I haven't even met him and I love him.
I can't believe it. I can't like it. I can't wait to see Bill in his kimono. Sad in the room. Can't believe he's really coming to do the movie. It's my my dream.
It's so cute.
Через десять років після розлучення в дві тисячі тринадцятому році світ побачив фільм «Вона» Спайка Джонза. Ця стрічка – це терапія самого Спайка, спосіб пережити та осмислити біль розставання, спроба усвідомити, що залишається від кохання, коли його вже немає поруч. Герой фільму Теодор – самотній і занурений у себе письменник, який закохується в операційну систему Саманту. Це ніби метафоричне відображення самого Спайка. Пошук Теодором близькості, його спроби знову відчути себе живим, його сум за минулим – усе це перегукується з тим, через що проходить людина після розлучення. Фільм проникає в саму суть людської самотності. І це не про те, що штучний інтелект замінить людей, а про те, що ми, люди, іноді так глибоко занурюємось у власні переживання, що можемо знайти зв'язок навіть там, де його, здавалося б, не може бути. Ця стрічка не про технології, що насправді лякають, а про людські екзистенційні питання, про прощення самому собі за те, що стосунки не склались, про біль, який з часом минув, але залишив по собі шрами, і про те, що кохання насправді нікуди не зникає. Воно просто змінює форму, залишаючи по собі частинку іншої людини всередині тебе.
Well, Я хочу вибачитися за весь той біль, що ми завдали одне одному, і все, що я звалив на тебе. Все, що мені потрібно, можливість сказати це тобі. Пробач за все.
Після стількох років безумних, абсурдних, яскравих проєктів це перший фільм, який Джонз написав повністю сам. Написав сам про самого ж себе. «Вона» став справжнім проривом. Фільм зібрав купу нагород і номінацій. Золотий глобус за найкращий сценарій, премію від гільдії сценаристів, Бафта, Оскар за найкращий оригінальний сценарій. Його досі включають до списків найкращих фільмів століття. Але парадокс у тому, що цей гучний успіх не став стартом нового етапу в кар'єрі Джонза. Навпаки, «Вона» – це його останній повнометражний фільм. З того часу минуло вже більше десяти років, і досі він не знімав більше нічого у великому кіно. Так, він і далі знімає кліпи, працює з брендами, часом продюсує щось, відповідає за креатив на телеканалі Vice ті ві, але саме як режисер повного метру він мовчить. І в цьому мовчанні насправді є щось чесне. Немов після «Вона» йому вже більше не було що сказати. Немов він віддав у цьому фільмі все, що мав в собі, і цього було досить. Це кіно зняте не заради індустрії, не заради нагород, а заради того, щоб вистояти, прожити, відпустити і, можливо, нарешті пробачити самого себе.
We you, I look just like Buddy Holly. I don't care what they say about us anyway. And you know I'm yours.